двадцяте листопада на календарі, дванадцята нуль нуль у Києві. Телевізійна служба новин продовжує свою роботу. Дощ і мороз залишили без світла сто тридцять два населених пункти в трьох областях на півночі та в центрі України. Через обмерзання дротів спрацювали системи захисту лінії електропередач. І без електроенергії залишилися міста і селища в Київській, Вінницькій і Житомирській областях. У самому Житомирі від ранку без світла залишилися три райони міста. Там не працювали і котельні, і насосна станція. Тож люди залишились без опалення та води. Через обмерзання дротів повністю зупинилися тролейбуси. Льодовий корок сягав двох сантиметрів і почистити його технічним транспортом не могли. На зупинках утворилися величезні черги, бо маршрутки не справлялися з усім пасажиропотоком у годину пік. Східна кронага. За минулу добу бойовики шістдесят разів обстріляли позиції українських силовиків. Шестеро вояків дістали поранення. За даними штабу антитерористичної операції, гарячими точками нині залишаються позиції в районі траси Бахмутка, поблизу Пісків та Авдіївки, а також Донецький аеропорт. Напружена ситуація на блокпостах, опорних та спостережних пунктах поблизу Чернухіна, Вуглегірська, Попасне та Нікішино. В Донецьку заарештували одного з ватажків терористів так званої Д Н Р на прізвисько Гіві. Як повідомляють ЗМІ з посиланням на інформоване джерело серед бойовиків, Гіві затримали свої ж. Зараз він перебуває в Донецькому СІЗО. Раніше з'явилися чутки, що лідери банд угрупувань Гіві та Моторола відмовляються виконувати накази росіян. В Донецьку чекає також на воду. Центральний вузол, що був знеструмлений напередодні після обстрілу, сьогодні вранці вдалося запустити. Нині там наповнюються резервуари. Подача води в місті орієнтовно почнеться вже з тринадцятої години. Станицю Луганську обстріляли з території Росії. Остання доба виявилася надто складною для українських військових на Луганщині. Подробиці далі телефоном від Світлани Федчун.
Близько часу ночі позиції українських військових у станиці Луганської накрили з градів. Військові відстежили траєкторію польоту ракет і з'ясувалося, що реактивні снаряди були випущені з території Російської Федерації. Їхні дослідження підтвердили і прикордонники. Військові всю ніч просиділи у бліндажах. Втрат серед них немає. За інформацією командира двадцять четвертої бригади, всю ніч бойовики градів, танків та гаубиць обстрілювали місто Щастя. Пошкоджені військові об'єкти та поранений один боєць. Кілька снарядів влучили у багатоповерхівку. Постраждалих серед мирного населення немає, адже всю ніч мешканці ховалися у підвалі. Крім того, від снарядів зайнялися кілька будинків у селищі Артема. За даними розвідки, у бойовиків пройшла ротація, тому вони стали активнішими. Ворожі ряди поповнили бойовики з Чечні та Осетії. Світлана Фечун, Т С Н, один плюс один.
Загублені під Волновахою військові на передовій під Маріуполем, до яких не можуть дістатися волонтери. Вони не знають, де розташовані їхні сослуживці та не мають наказу відкривати вогонь у відповідь, але вони продовжують утримувати позиції у менш як тридцяти кілометрах від Донецька. Невідомі блокпости відвідала Наталя Нагорна.
Сено было, выпалило.
Между скидами попало, да.
Вон заборы повыбивало.
Машину посекло.
Вот.
Цей хутор вже військова частина. Він не фігурує у карті АТО, але тут воюють солдати.
Волонтеры сюда не сильно заезжают. У нас на днях двухсотый был.
Їх друг загинув чотири дні тому. Офіційна інформація від АТО в той день – в секторі М. Всі живі.
Это дерево, это посекло, мина упала. Вон, покажи бронежилет, что от него осталось.
Солдату Володимиру пощастило, міна влучила в бронік, але сам він живий.
Бронік лежав, я був в бліндаже.
Ці краще укомплектовані бійці з батальйону «Київ-два» заїхали провідати побратимів по зброї. Батальйони, які прикривають позиції військових, підтримують передову чим можуть.
Это оптика. Нету у ребят оптики. Бинокль.
Бинокль самое главное. Люди на передовой, а у них нету бинокля.
Бинокль привезли.
Ну так, у них, они никому не надо.
З місцевих тут залишилися хіба що собаки. Всі люди виїхали, тому що по цих будинках відразу видно, що тут іде війна. До сепаратистів тут лише два кілометри. Стріляти по ним зась.
Нам дали приказ такой, командование наше, чтоб мы не стреляли, не открывали огонь. Только уже в разе тогда, когда они подходят впритык до нас.
Там є укриття під железкою. Аеророзвідка вела зйомку. Тобто вони виходять з-під железки, отработали і уходять назад. Железку, як правило, ми не трогаємо.
А чому?
Приказ.
Это ж бизнес, а бизнес трогать на войне нельзя. Как это? Богатые люди потеряют деньги. Железная дорога перевозит товары с Донецка в Мариуполь, Мариуполь, Донецк.
Військові повідомляють, поруч ще одна позиція, яка потребує допомоги. Її добровольці намагаються знайти, блукаючи просілковими дорогами.
Там все пари в шоке. Думают, ну что, что за это самое?
Везуть допомогу на власний ризик. Інформації про те, кому належить сьогодні те чи інше село, розвідка не дає.
Мы выезжаем как раз посередине нейтральной зоны, получается. Ну, если бы туда въехали, мы бы попали как раз по центру. Слева наши стоят села, на- в начале села, а справа террористы.
Ну, короче, неизвестно, чей сейчас центр села.
На під'їзді до села гуманітарну місію скасовують. Немає зв'язку зі своїми. Знайти своїх добровольці планують. Переконані, чим частіше українські військові навідуватимуться до напівзахоплених сіл, тим страшніше ворогам. З Донеччини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Вадим Орехва, Т С Н один плюс один.
Кіровоградські рятувальники від самого ранку буквально штурмують власну медико-санітарну частину. Сюди запросили фахівців із станції переливання крові, щоб взяти кров в усіх, хто хоче стати донором для поранених військових. Бажаючих виявилось настільки багато, що в коридорі вишукувалася черга. Організатори благодійної акції вже підрахували, що до обіду зможуть зібрати понад двадцять літрів крові. Однак черга з донорів постійно зростає, адже люди постійно підходять.
Люди підходять, забирає в банк крові на даний момент станція, обласна станція переливання крові, там вона буде проходити обстеження, будуть її обробляти, а потім її будуть передавати в потрібне місце для учасників АТО.
Зустріч на трьох президентів України, Молдови та Польщі зібралися у Кишиневі. Такий формат зустрічі напередодні виборів у Молдові не випадковий. тридцятого листопада у цій країні обиратимуть парламент і за останніми опитуваннями проєвропейські та проросійські сили поки що мають рівні шанси. Президенти Броніслав Коморовський та Петро Порошенко висловили сподівання, що переможе саме європейський вектор. Молдовські та польські президенти засвідчили підтримку України, її територіальній цілісності і суверенітету. Петро Порошенко, в свою чергу, подякував світовим лідерам за те, що чітко демонструють своє ставлення до агресивної політики Путіна. Виконання Росією мінських мирних домовленостей – це єдиний шлях до врегулювання конфлікту, наголосив Порошенко.
Я оптиміст, до речі, і я думаю, що ми найближчим часом очікуємо певні позитивні новини. Бо ті кроки, які вже вжили наші партнери, вони є достатньо рішучими. Якщо новин не буде, я також впевнений в тому, що політика санкцій буде продовжена. Не з метою нанесення шкоди будь-якій з країн, а з метою забезпечення виконання сторонами взятих на себе зобов'язань по Мінським домовленостям.
Росія написала свою версію історії Криму. Під такою назвою в Москві презентували підручник для старшокласників. Словами російського міністра культури Володимира Мединського, книгу хочуть включити до програми кримських школярів про анексію півострова, термін, який вживає міжнародна спільнота, в підручнику ані слова. Захоплення української території автори називають воз'єднанням Росії і Криму. Лідер кримських татар Мустафа Джемільов вже назвав таку книгу, її появу ганьбою російської історіографії. Майже п'ять з половиною тисяч осіб. Стільки людей у світі вже померло від страшної лихоманки Еболи. Такі дані повідомляє Всесвітня організація охорони здоров'я. За інформацією установи, кількість заражених вірусом втричі більша і вже сягнула п'ятнадцяти тисяч людей. Найбільше постраждалих у країнах Центральної і Західної Африки, зокрема в Гвінеї, Ліберії та Сьєрра-Леоні.
Канадські хірурги оперують бійців АТО. Група пластичних хірургів з Канади впродовж минулого тижня пролікувала майже сорок українських військових. Фахівці поїхали, але координатори пообіцяли привезти їх знову.
Старшина Мальований втратив око в бою в Луганській області. Боєць батальйону «Київська Русь» попав під обстріл снайперів разом зі своїми побратимами.
Хотів убедитися, чи все у порядку. Повертає голову, і в это время попадает снайпер с разрывной пулей, попадает мне в глаз.
Око врятувати не вдалося. Після першої операції було ще дві. Останній раз його оперували минулого тижня. На цей раз над його обличчям разом з українськими працювали канадські пластичні хірурги.
We were here to assist them with very specific things for a short period of time.
Ми були тут для того, щоб допомогти із дуже специфічними питаннями протягом короткого часу.
We learned a lot from them and maybe learned a little bit.
Проект був організований Канадсько-українською фундацією.
Наш прем'єр-міністр Стівен Харпер був ключовим спікером на цьому заході, і ми зібрали понад двісті тисяч доларів для цієї місії.
За ці кошти в Україну приїхала команда з двадцяти п'яти медичних фахівців. Протягом тижня вони оперували зранку до ночі у трьох операційних паралельно. Пан Олег розповідає про складність операцій.
The surgery has been difficult for a couple of reasons.
Операції були складними з декількох причин.
Technically, it's been very, very, very difficult. Some of the operations are five, six, seven hours long, um, but also emotionally difficult because these are young, young boys and young men who have sustained significant, significant injuries that totally disrupt their lives, and we do everything we possibly can to try and restore uh, uh, normal.
З медичної точки зору вони були дуже-дуже складними. Деякі операції тривали п'ять, шість, сім годин. Але також вони були складними з емоційної точки зору, оскільки це молоді хлопці, молоді чоловіки, які зазнали значних, значних ушкоджень, які повністю зруйнували їхнє життя.
За минулий тиждень канадські хірурги встигли прооперувати майже тридцять військових. Є сподівання, що цей візит не буде останнім. Володимир Сологуб, Маргарита Ситник, Дмитро Сапронов, Сергій Щекочихін, Т С Н один плюс один.
Т С Н не лише вражає, але й надихає. Після сюжету про дівчат з Дніпропетровська, які сушать для військових на Донбас овочеві набори, ідею прийняли черкащанки. Тепер і в Черкасах волонтерки готують сухі пайки для бійців АТО. Жартома поміж собою їх назвали «Укропський сухпай».
Ну, ми привикли своїм.
Щодня четверо черкащанок нарізають капусту, буряк та моркву. За кілька годин по два-три мішки овочів. Із цього виходить три десятки пакетів сухого борщу.
Працюємо ми тут щодня з дев'ятої години до другої години. За цей час якраз загружаємо повністю всі наші сушарки, нарізуємо і все сохне.
Із такого пакета можна приготувати п'ять літрів борщу, додавши лише воду та сіль. Олена Каєрцева вже передавала їх своєму чоловікові, який служить на Донбасі. Каже, продукти військові оцінили, сухі овочі легше транспортувати, а головне – зберігати, бо свіжі уже перемерзають.
Хлопці на передовій, коли в тих умовах, коли ну, немає часу приготувати, а приготування цього борщу займає п'ятнадцять-двадцять хвилин, То вони дійсно говорять, що і добре, і смачно, і родиною домом пахне.
Ідею підгледіли в Т С Н. Ірина Кестер в одному із сюжетів побачила, як такі набори для військових готують дніпропетровчанки. Вирішила робити те саме. Однодумців знайшла серед подруг, а продукти з усієї області звозять фермери та підприємці.
Ми ще можемо сушити гарбуз, цитрусові, банани спробували. Дуже смачно, але вони дуже швидко розійшлись на пробу. А, ну, о, м'ясо в'ялене можна робити, чаї сухі. У нас майже двадцять рецептів, а, різ- різновидів рецептів, от, борщів, сухих пайків взагалі.
Кашу, зварену із сухого гарбуза, дегустує Володимир Василюк, який скоро повезе насушені черкащанками страви бійцям на Донбас.
Я думаю, що в понеділок навіть буду їхати, відвозити допомогу військовим.
Нині допомогти заготовляти сухі пайки для військових зголосились і студенти місцевого коледжу. Тож волонтерки сподіваються, скоро налагодять виробництво в промислових масштабах. Маріанна Калашникова, Владислав Тараканов, Т С Н один плюс один.
Дорогоцінний товар. Влада так званої Л Н Р поставила українське сало в один ряд з наркотиками та заборонила його вивозити з території підконтрольної бойовикам. Ось як сформулював свою заборону головний псевдоприкордонник самопроголошеної республіки Павло Резніков.
Запрещенные к вывозу за пределы республики транзита. Ну, так, оружие и боеприпасы, наркотические психотропные вещества, в том числе мясные продукты и сало из Украины.
Модульне містечко для переселенців із Донбасу збирають у Запоріжжі. За попередньою інформацією, там житимуть до півтисячі людей. Будівельники кажуть, у компактних хатах є і кухня, і санвузол та одна житлова кімната. Щоправда, це помешкання тимчасове, Яків Носков далі.
Робота на майданчику розпочинається о сьомій ранку. Територія майбутнього містечка росте на очах. До обіду робітники вже заморились, але монтаж не припиняють. Надто стислі строки.
Сэндвич панели по типу конструктора Лего. Конструктор для взрослых, так скажем. Ну, много нюансов, много надо знать, где какой винтик, где какой уплотнитель, где какая гаечка.
У цьому містечку житимуть пів тисячі переселенців із Донбасу. Для монтажу міська влада виділила гектар землі. Збірні будинки зводять на околиці одного із спальних районів Запоріжжя. Модульні панелі як гуманітарну допомогу надіслав уряд Німеччини.
Все идет четко по графику. Вначале были, конечно, перебои, потому что ряд площадок Украины не были готовы принимать грузы, поэтому все грузы поперли к нам. Но ничего страшного, добавили техники, добавили людей.
тридцять монтажників працюють тут зранку і аж до самого вечора. Робота тут триває практично без вихідних. Здати містечко потрібно за тиждень до Нового року. Усередині кожного будинку невеличка кухня, житлова кімната та санвузол. Також побутова техніка.
Компактно все размещено, имеется водонагреватель, унитаз, э, полотенце-рукосушитель, м, умывальник и прекрасная душевая кабина.
Роботи на майданчику ще тривають, а переселенці вже записуються в чергу на тимчасові квартири. Кажуть, багатьох із них уже сьогодні виселяють із гуртожитків, які спочатку надали для проживання.
Пришло начальство с З Т З и сказали, что вы до первого декабря проживаете на этой территории, а потом будет все законсервировано. И выселяйтесь, ищите квартиры.
Квартиру снять просто нереально. Две тысячи. Деньги нам еще, которые вот мы заполнили, еще нам неизвестно, когда нам их дадут, когда мы их получим, неизвестно. И вообще, ну, эти деньги надо будет просто все отдать за квартиру, а за что-то ж питаться надо.
Влада зазначає, біженці мешкатимуть тут лише тимчасово. Про проживання у містечку на постійній основі поки що не йдеться.
Будет э, организована служба, которая будет э, поселять э, переселенцев э, до того момента, когда они найдут или в Запорожской области, или в других областях, так сказать, место, где они могут проживать временно или постоянно.
Окрім Запоріжжя, схожі містечка зводитимуть на Дніпропетровщині та Харківщині. Будівельники говорять, наразі німці розглядають можливість будівництва містечка і для постійного проживання переселенців. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один.
Собачий патруль. Киян у метро охоронятимуть кінологи із собаками. У київській міліції створили окремий кінологічний центр метрополітену. Станції Т В Р патрулюватимуть із німецькими вівчарками. Вони навчені виявляти вибухівку та підозрілих осіб. У міліції пояснюють, все для профілактики випадків замінувань та закликають киян не панікувати. За словами керівника міліції Києва, цього вимагають нинішні умови життя. Зокрема, регулярно надходять дзвінки про нібито мінування тієї чи іншої станції метрополітену. Служити в підземці для початку будуть п'ятнадцять собак. Згодом, кажуть правоохоронці, їх буде набагато більше, і на кожній станції метро буде свій чотириногий охоронець.
Завдання буде кінолога собаки нести службу по охороні громадського порядку. Собака виявляє громадянина на підході до метро, внутрі станції метро затримує. По запаху встановлюють тут же певні дії собаки і зразу спрацьовують працівники міліції по затриманню, по перевірці і все інше.
Алея Героїв Небесної Сотні. Щойно на засіданні Київради депутати перейменували частину Інститутської. За висловилися вісімдесят п'ять з ста двадцяти депутатів. Нову назву отримала частина вулиці від Майдану Незалежності до перетину із вулицею Ольгинська. Саме на цій ділянці Євромайдану під час сутичок загинуло найбільше людей. Згодом усіх жертв Революції Гідності охрестили Небесною Сотнею. Євромайдан очима Т С Н у книжці, інтернеті та в кіно. В мистецькому арсеналі напередодні річниці Революції Гідності презентували історію, написану журналістами. Вона ґрунтується на матеріалах випусків новин, особистих переживаннях і спогадах, які тоді не потрапили до ефіру.
Уся Революція Гідності тепер у цій книжці. Одна з її авторів, кореспондентка Т С Н Ірина Маркевич, бере до рук книжку і з колегами пригадує усе пережите. Рік тому вона і вся команда Т С Н почали писати історію Євромайдану. Усе напрацьоване і пережите з двадцять першого листопада до двадцять третього лютого. Усе це дев'яносто чотири дні Євромайдану очима телевізійників.
Як правило, пишуть книжки, да, журналісти, які працюють в газетах. Була собі редакція новин, та, а стала редакція автор книги.
Це більше, ніж Т С Н показало за рік у новинах. Нередаговані коментарі в соцмережах, фото і відеокадри, відзняті в усій країні кореспондентами, редакторами і ведучими Т С Н. Те, що багато з цих кадрів могли таки не побачити українці, гендиректор групи один плюс один Олександр Ткаченко розказує лише сьогодні.
Що канал можуть вимкнути. Це була найбільша напруга. Напруга була за здоров'я та життя журналістів, які працювали.
Соломія Вітвіцька рік тому ще ведуча світських новин тепер згадує, як важко їй було бачити і говорити про революцію, і який з моментів її сколихнув тоді найбільше.
Це про побиття голого козака. І я пам'ятаю, що я читала текст, я не бачила відео, але в мене вже підступив ком до горла, я ледве довела цей випуск.
Пережити кожен день революції наново, день за днем від завтра можна і на сайті Т С Н у мультимедійному проєкті, а ще в кіно, документальному. двадцять першого листопада на один плюс один Катерина Осадча розкаже, чого ніколи не показують журналісти – свою роботу поза ефіром.
Я беру інтерв'ю у своїх колег, у телеведучих новин, у Алли Мазур, у Марічки Падалки, у Ліди Таран. У цьому фільмі телеглядачі побачать більше, ніж вміщує хронометраж новин.
Про написане в книжці заспівав і Андрій Хливнюк з Джамалою та Дмитром Шуровим ще навесні, а от читати про ті події досі не готовий.
Я перегорнув декілька, декілька сторінок і, і закрив її. Я не готовий ще до цієї книжки.
Відзавтра всі проекти до річниці Революції Гідності будуть в книгарнях, інтернеті та ефірі. Ганна Бока, Сергій Щекочихін, Т С Н один плюс один.
Отже, прем'єра фільму Каті Осадчої відбудеться в ефірі каналу один плюс один двадцять дев'ятого числа о двадцятій п'ятнадцять, одразу після випуску новин. Наступний випуск Т С Н дивіться вже о шістнадцятій сорок п'ять. Прощаюся з вами до завтра і бажаю гарного дня.